Ви неправильно, ви отак треба, щоб.
Отак, от правильно, Вітя бросає правильно.
О.
Наш клуб існує другий рік. Ми його назвали «Лайфстиль». Основна категорія в нас, скажімо так, 60+, які беруть участь. В нашому клубі 15 осіб. Це порожнисті кулі, які кожен гравець має дві і кидає їх на полі. Крім того, є така кулька, вона центрова, називається вона кошонет, від якої вимірюється відстань і точність кидання цих попередніх куль. Вага кульки однієї приблизно 750 грам. Ми створили такий наш клуб, тому що це найперше цікаво, по-друге, це сприяє активному способу життя.
Ці шари по два мають різну насічку. Тут дві, тут одна. Щоб вони відрізнялися, кожен ігрок бере два своїх шарика. Береться оця маленька кулька, і вона кидається з розрахунку від 5 до 10 метрів.
5 метрів. Далі 6, 7, 8, 9, 10. Це зона, в яку ми закидуємо цей шар. Зараз будемо пробувати.
Кожен учасник по черзі бере свої шарики і кидає як можна найближче до тої маленької кульки. От воно кидається. Тепер має друга людина кидати теж так само, як можна ближче до тої кульки.
Інший учасник, да.
Ми підходимо до цього місця, де лежать наші шари, і дивимося, чий шар найближче до того маленького шарика. Раз він найближче один, значить їй нараховується одне очко. Гра йде до 13 балів. Виграє той, хто й набрав найбільшу кількість балів.
Ті люди, які відпочивають в нашому чудовому парку, підходять, дивляться, спостерігають. Для когось, можливо, це екзотика, хто не знає. Координацію рухів розвиває, глазомір і емоції.
Плануємо займатися двічі або тричі на тиждень, в залежності від погодних умов. Гра петанк виникла на півдні Франції в 1907 році. Вона розвиває координацію, розвиває уважність і бажання брати участь в змаганнях і перемогти.
Це досить масовий вид спорту для людей, фактично сеньорів, у всій Європі. Та? Дуже сильно розвинуто в Польщі, дуже розвинуто в Литві, от, і в інших країнах. По-перше, гра на свіжому повітрі. По-друге, ти об'єднана в клуб, маєш знайомства. По-третє, ну, є такі фізичні можливості, які треба розвивати в нашому віці.
Як кидаєш, то необхідно, щоб трошки воно крутилося і назад. Ми два переможці.
Так.
В першому турі він виграв, в другому і я в першому виграв.
Так.
А зараз ми змагаємося, хто нас переможе.
А зараз абсолютний чемпіон. Так.
О!